Ізюмська міська територіальна громада, яка завжди до початку повномасштабки була е, прибутковою, е, і яка зараз дуже в таких ну непростих умовах знаходиться е, стосовно е, суб'єктів господарювання, які поповнюють наш бюджет, тим не менше ми системно, постійно, цілеспрямовано допомагаємо нашому війську. І це мова йде про десятки мільйонів гривень. Тому, але е, я можу говорити тільки про свою позицію. Я не е, вважаю за доцільне і готовий за це відповідати, е, в далеку шухляду відкладати питання вшанування пам'яті загиблих захисників і захисниць. Тому що я не розумію, яка для цього є підстава. Тому що мені здається, що якщо ми відкладемо це в далеку шухляду, то тоді піде за ним, туди ж піде патріотичне виховання, туди ж піде гідне вшанування. Я цього не розумію і не підтримую.